Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І подальша доля Вагнера. Подивимося, що чекає Вагнер, тобто як організацію ЧВК, і з цим подивимося і заодно Пригожина. Що чекає спочатку Пригожина, тому що ми ходили, вірніше, ми не ходили, ми чули вже чутки, що Путін наказав знищити Пригожина. І так, що чекає Пригожина? Якесь, знаєте, трошечки якесь затишшя буде, десь він засядить, заляжить на дно. Ось, але за ним зараз, наскільки я розумію, з усіх сторін його будуть трошки піджимати. Трошки піджимати. Це так, знаєте, так, теж м'яко кажучи. Ось, через це, дивіться, він дуже, як сказати, він багатьом перейшов дорогу. Я не маю тут навіть на увазі, що ЧВК «Вагнер» це є, здається, визнана терористична організація в світі. Я зараз не пам'ятаю, яка саме, хто саме, європейська якась організація це визнала, чи інтернаціональне щось, чи ще щось. Тут зараз не до цього. Але якщо ми візьмемо, він перейшов дорогу багатьом людям саме за поребриком. Ось. За ним буде зараз велика слежка. Ви знаєте, я навіть не здивуюся, якщо за його голову якісь гроші. Знаєте, є таке, я не знаю, як це українською кажуть, ну, ніби як ті полювальники на людей, їм дають якось Kopfgeld, кажуть. Я не знаю, як це нашою мовою. Ну, ніби як винагорода. Ось таке навіть. Я не здивуюся, якщо це десь почується. Ось. Що його чекає тепер надалі? Саме Пригожина спочатку дивимося. Якась помста чекає, приниження його чекає і розвал, конкретний розвал. Я не буду зараз говорити конкретно за смерть, тому що тут ні однієї карти не випало, що саме смерть. Тим більше таро, воно ніколи прямо не говорить смерть. Воно говорить через, знаєте, тако, через задні, передні заходи якось в обхід. Єдине, що я можу сказати, його кар'єрі кінець. Ну, в тому плані, що він вже, ну, я не бачу, що тут хтось за нього заступиться, я навпаки бачу, що його спокою кінець. У нього тепер, знаєте, як ізгой. Ось що я бачу. Тепер давайте подивимося, Можливо, і навіть знищення. Розумієте, якщо винагороду за те, щоб його прибрали, наприклад, його голову, за його голову, от якось так мені йде, то я не здивуюсь, що його таки приберуть. Тому що дуже багато, я так чула, і Патрушев, і Путін, і ще хтось, всі його хочуть прибрати. В принципі, і наші теж не відмовляться, але у наших є важливіші справи, як Пригожин. І так, тепер, що чекає, яка доля тепер у Вагнера? Саме цієї організації. Ну, їх теж, бачите, теж знищення їхнього йде. Там теж великі гроші йдуть. Ось, навіть якщо вони, будемо так сказати, залишаться якоюсь організацією, так, військовою якоюсь частиною там, чи ще щось, їх постійні гоніння теж чекають, невизнання і теж, ви знаєте, вони будуть пробувати. Ось я бачу тут ще їхні виходи будуть такі, знаєте, відкриті. Хтось їх замовить. Я не можу сказати, хто це може бути, але ходять чутки, що він і до Лукашенка збирається, а звідти нападати. Ну, це вже окремо я подивлюся. Але таке враження, що тут у нього з'явиться саме у Вагнера, так? Ну, напевно, і в Пригожина так само. У Вагнера з'явиться ніби якась, ну, не права рука, а просто якась впливова людина, яка підтримає, тобто якийсь договір у них може статися, якось об'єднатися проти когось. Але доля все рівно погана. Їх лишиться дійсно, цих вагнерівців залишиться дуже мало. Вони йдуть пряміком у глухий кут. Тобто виходу для розвитку у них немає. Навіть що якась спроба їх завербувати кимось, наприклад, Лукашенком, так? Тому що тут я не питаю. Ось, але все рівно це глухий кут для Вагнера. Кінець і глухий кут. Тобто там залишиться тих, так як кажуть на них зеків, жменька. Ось якось так. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.